Настане час, коли у тебе виникне думка, чи не покине удача на протязі життя. Гарантую, що відчуття щастя не зникне, коли на роботу ти будеш йти з радістю, а з роботи з гордістю. Важливо не зробити помилку у виборі фаху, який допоможе тобі стати успішною, самодостатньою, матеріально незалежною людиною. Я допоможу тобі у виборі спеціальності. Коли робота з металом заворожує, ти ніби його відчуваєш, то тобі відкритий шлях у машинобудування. В майбутньому ти будеш керувати автоматичними лініями та роботами. Найважливіша мета вивчення комп'ютерних наук полягає в тому, щоб глибоко знати усі основні розділи інформаційних технологій та чітко розуміти відносини, що існують між прикладними програмами і комп'ютерними системами. Стати фахівцем з сучасних комп'ютерних наук – це не просто робота, це спосіб життя. Необхідно володіти навичками алгоритмічного та комплексного мислення, інформаційної взаємодії, програмування, а також проєктування та розгортання інформаційних систем різного призначення. Ти маєш талант організатора, і твою активність та цілеспрямованість важко не помітити, то цілком можливо, що твоє покликання – спеціальність менеджмент. Згодом ти будеш здатним вирішувати практичні проблеми та складні спеціалізовані задачі, що характеризуються комплексністю та невизначеністю умов у сфері управління організаціями та їх підрозділами. Менеджмент – це мистецтво досягати успіху через керівництво людьми. Ти мрієш бути володарем цифр. Класики стверджували, що бухгалтерія – це тріумф математики над розумом. Облік і оподаткування – унікальна спеціальність, яка пов'язана зі створенням та управлінням інформацією про усі, без винятку, процеси в діяльності сучасного підприємства та держави в цілому. Це фах для динамічних та амбіційних людей, яким цікаво все нове та сучасне. Автомобільне господарство і його основний об'єкт – автомобіль – у наш час важко переоцінити. З кожним роком їх число збільшується, а значить, з кожним роком збільшується потреба у фахівцях автомобільного транспорту. Спеціальність «автомобільний транспорт» охоплює усі питання, пов'язані з експлуатацією, обслуговуванням та ремонтом автомобілів. Спеціальність «транспортні технології» забезпечує підготовку фахівців з організації і управління матеріальними, фінансовими та транспортними потоками. Фахівцеві з організації перевезень потрібно вміти аналізувати великі обсяги інформації для того, щоб вибрати оптимальний маршрут, розрахувати вартість перевезення та його терміни, організовувати процес перевезення, постійно перебуваючи в контакті з митниками, постачальниками, складськими працівниками.
Запрошуємо на навчання. Зроби правильний вибір. Обирай наш заклад освіти.